Оце закорініле армянське радіо говорить, пам'ятаєте, анекдотично. Отак і британські вчені довели. Британські, не знаю, які вчені, але, скажімо так, експериментатори а, м, довели, що, виявляється, по понеділках люди не всміхаються до одинадцятої години шістнадцятої хвилини. А ми з цим боремося. Ну а, а на синдром понеділка найбільше хворіють у віці від сорока п'яти до п'ятдесяти чотирьох років. Ну от і сніданок з'ясував, а чи справді а, цей день от такий важкий для українців і як правильно себе підготувати до робочого тижня? Дивіться.
Понеділок, безділок, похмілок, чорний день. Як його тільки не називають, але суть залишається одна. Понеділок вважається найважчим днем тижня. І на думку вчених, саме в понеділок п'ятдесят відсотків працівників стабільно запізнюються на роботу. Комп'ютери частіше зависають, інтернет гальмує, а на дорогах трапляється більше аварій. У чому ж справа?
Это день Луны. Луна, э, как бы в астрологии, ну, собственно, в жизни символизирует э, эмоциональный фон, то есть ваше настроение э, сиюминутное. Считается тяжелый день. Ли- э, Не потому, что он как бы там много работает, ведь работаешь столько же, сколько, в принципе, любой другой, я так понимаю. Просто настроение меняется, тебе трудно перестроиться.
Сашко і Тимур так ненавидять понеділки, що можуть на них скаржитися годинами.
Понедельник – это ужасный день.
Страшный день.
Невыносимый день.
Сонный.
Бесполезный.
Сложный день.
Неудачный.
Тормознутый. Убрать с календаря его надо.
У кожного з хлопців свої причини не любити перший день тижня.
В выходной день можешь чуть-чуть побольше поспать, но отдохнуть. А в понедельник надо это с самого утра поднимаешься.
Работа начинается с восьми утра до восьми вечера. двенадцать часов перед компьютером. После выходных сонный, сидишь, засыпаешь. И не хочется работать, и поэтому сидишь весь рабочий день ВКонтакте и убиваешь свое время.
Психолог Аліка Римаренко синдром понеділка пояснює двома аспектами.
Это то, как мы отдыхаем, умеем ли мы достаточно восстановить свои силы за выходные. И второй аспект – это мотивация. Зачем мы встаем в понедельник, идем ли мы на любимую или нелюбимую работу.
Аби легше перенести настання понеділка, окрім мотивації, спеціаліст радить.
С самого утра окружить себя м, приятными вещами, приятными событиями. Начинать день, к примеру, не с противного будильника, а с любимой мелодии. Обязательно хотя бы пять минут уделить тому, чтобы включить тело, разбудить тело. Это могут быть потягушки, пробежка, йога.
А ще провести маленький ритуал входу в новий тиждень.
Например, просмотреть свои планы за вкусной чашкой чая, а, спланировать, что, что хорошего я сделаю для себя, для своей семьи на этой неделе.
Навчіться мислити позитивно, гарно відпочивайте, полюбіть свою роботу, і тоді понеділки вам не страшні.